Друзі, вітаю! Мене звати Наталія, це канал SUBLIMNATA, і тут ми говоримо про психологію. Сьогоднішнє невеличке відео я хочу присвятити такій темі, як психологія зачіски. Мені, до речі, часто в коментарях там пишуть, коли ви вже помиєте голову, або щось в такому дусі. Я до цього вже звикла, для мене це окей. Чому я хочу поговорити про тему зачіски? Ця тема мене турбує з самого дитинства. Мене ніколи не могли нормально постригти в різних перукарнях, салонах. Ну, специфічна така, знаєте, там риси обличчя, волосся. Воно може здаватися, що ні. Але коли ти починаєш з цим працювати, ти розумієш, що ціла епопея. І я так, знаєте, дуже сумувала через це. І коли я вже була студентка, отримувала стипендію, я ходила там по центру Харкова і думала, що в центрі найкращі салони ж, і намагалася, щоб мене ж постригли. І, як завжди це бувало, це було якесь таке фіаско. Знову одне й те саме, щось там витягнули, щось там. Ну, коротше, воно не пасувало. І вони самі так, о, ну да, вам щось не дуже воно пасує. І там я вже закінчила університет, навіть там аспірантура, там були нюанси певні з науковим керівником. І я така сумна йду по вулиці, йду, і бачу на стовбі оголошення, що необхідні дівчата, в кого так трошки в'юнке волосся, бо приїздить з Києва чоловік, який проведе майстер-клас по стрижкам спеціально для в'юнкого волосся. І я туди думаю, оце треба йти, нарешті мене пострижуть. І що ви думаєте? Так. А я там в якості моделі для стрижки була, і мене там фоткали у всіх ракурсах, хоча я тоді важила десь там 70 кілограм. Ну, суть не в тому. Я тоді якраз в такому роздоріжжі була через те, що мої дуже такі сильні плани на науку тоді мали зупинитися з тої причини, що не було, як то кажуть, співпадіння із науковим керівником в математиці. Я тоді вирішила, що, власне, я маю змогу таким же людям, як і я, хто тривалий час шукає свого перукаря, допомогти. Допомогти по-новому на себе подивитися, коли тобі всі кажуть, що ой, ну да, важкий випадок, ой, да, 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 да. Я розуміла, що я можу показати, як вам буде оптимально пасувати. Да? І з тих пір у мене почалась така нова ера в моєму житті. Я пройшла навчання на перукаря. Я ніколи не планувала взагалі працювати як перукар. Мені подобалася ота місія. Ну, я взагалі людина, яка в роботі їй важливо не сама технічна складова. Це також важливо, звісно, але мені важливо розуміти сенс, заради чого це робиться. І для мене була головна місія – це допомагати людям по-новому подивитися на себе. І, власне, як ви здогадуєтеся, ця місія у всіх сферах мого життя. Зараз я ґрунтовно, вже багато років насправді займаюся психологією. І якраз допомогти людям подивитися по-новому на їхнє життя, на себе, це є моєю задачею тут. Тож, що я хочу сказати щодо стрижки, щодо зачіски, щодо кольору волосся. Знаєте, тоді я прям поринула в цю сферу. Власне, тоді мої амбіції привезли мене до Києва. Я хочу сказати про те, що моєю головною фішкою було це якраз такі, знаєте, складні випадки. Там, скажімо, особливо, коли там коротка стрижка у чоловіка, да, якогось, і в нього там череп не дуже рівний, і треба постригти, як я завжди кажу. Да, і це я переношу цю фразу на всі сфери життя. Іноді треба постригти криво для того, щоб виглядало ровно, рівно, да, щоб було гармонійно. І це така фішка. Те ж саме стосується і жіночого. Да? Іноді просто от витягнути феном, ну, воно не так буде. Люди, вони, розумієте, дуже часто багато школ, і це класно, коли техніку хочеш відточити, школ перукарських, вони дають, що треба геометрію, там, да, якусь геометрію саме чітко натягнув, там, зістриг, туди-сюди. Але оця перша школа, ну, де я була в якості моделі, там якраз була техніка, де взагалі ми скульптуруємо. Тобто ми дивимося по людині, і якраз це практикується, да? Іноді кривимо, <laughs> стрижемо криво для того, щоб виглядало оптимально. І те саме було і в колористиці далі, да, в колористиці для мене, що колір волосся, от буває, дівчина каже, от мене там, тоді я пам'ятаю, багато по телефону зі мною консультувалися, і от мені казали, от в мене такий колір очей, і я хочу такий-то колір волосся, чи буде пасувати мені? Насправді це взагалі, ну, для того, щоб зрозуміти, чи підійде ця зачіска вам, ця укладка, цей колір волосся, треба враховувати купу факторів. І колір очей – це в останню чергу. Тільки там якийсь відтіночок трошечки може грати роль, колір очей. А найчастіше це риси обличчя, це овал обличчя, це статура в цілому, фігура. Це навіть там в когось там більша попа чи більше груди, там також ми вже думаємо, як ми будемо скульптурувати стрижку нашу, укладку. І іноді буває стрижка не так важлива, як сама змога ту укладку, да, робити.
От, тобто я, наприклад, обираю хаос, тому що тут, ну, є для мене якийсь такий простір. Да? І також, ну, розумієте, я чого так от надихнулася сьогодні про це записати. Я сьогодні так на пошту мала потребу зайти. Це було вечором, Укрпошта, дуже багато людей, і, звісно, там розглядала <laughs> багато. І там як вийшло, якраз так вийшло, що у нас на відділенні жінки, там такі дуже в них такі, знаєте, чіткі стрижки. І це ж дуже багато говорить про людину, коли вона так все правильно, чітко, так все чотенько. Але, на жаль, це не всім підходить. Знову ж таки, знаєте, от все, що на нас є, от обличчя наше, да, наші риси обличчя, фігура, воно нас якось дає нам рамки, в яких ми маємо там одягатися, як ми маємо виглядати. Да? Коротко постригся, все, значить тепер, якщо воно так лежить, то треба ж його якось постійно укладати. Або там блонд, ти зазвичай розумієш, що в тебе мочалочка на голові, і тобі тут <laughs> нічого не зажирнить його. Да? І багато таких от нюансів. Тобто, от як людина ставиться до свого волосся, да? Це також багато про її характер говорить. Наприклад, ви дивитесь зараз на мене, і які у вас асоціації, якийсь хаос, да, такий. Тобто так, легка небрежність. Хтось каже, вообще не те, що легка небрежність, а вообще, а те, що ви мені написали, да, було колись, що коли ви голову помиєте. Да, отаке. Тобто це нормально, у кожного сприйняття різне. І те, як людина, що вона на собі носить, одяг, да, аксесуари, зачіску, макіяж, її міміка, жести, постава, це все, ну, говорить багато про її психіку. Це не лише там із сфери фізіогноміки, оцього всього, але все ж таки, дивіться, нас же щось спонукає. От, наприклад, мене там щось спонукає фарбуватися в білявку. Да? Я дуже багато разів намагаюся поверталася в якийсь інший колір, але ні, мені некомфортно. У мене є варіанти, які там підходять, але там є також нюанси, наприклад. Да? І так багато людей, я зараз, ну, типу, на своєму прикладі кажу, але насправді дуже багато людей з цим стикаються, що їм подобається одна стрижка, да, вони там постриглися, уклали її, да, все хорошо, але їм незручно. І оту чудову укладку разок дівчина поносила, і далі знову оце хвостик, гулька і тому подібне. Тому що, ну, треба враховувати, да, оце, як людина, їй комфортно. Я знаю багатьох людей, от це дуже часто така історія, я помічала, я ж розпитую, завжди розпитувала, це, скажімо, Дівчинка з дитинства бачить, як мама її там постійно феном укладається, да? І вона сама якомога швидше хоче так от постригтися, так от феном укладати. Да? Така культура якби передається, знаєте, як у спадок, так за собою ухажувати. Тобто, і це стає їй легко, а для когось це важко, комусь це боляче. Да? Тобто, ну, знаєте, буває такий феномен, що людина не має грошей, особливо там, да? Але виглядає дуже так от охайненько. А бувають люди, там у них мільйони, і вони можуть, і вони ходять навіть там до різних косметологів, перукарів, тому подібне, а все одно виглядають якось не дуже охайно. Тобто це, ну, в людині є таке, розумієте? І це не погано, це не добре. Просто треба розуміти, що зачіска, одяг, міміка, жести – це все про нас говорить. А саме головне, що це неоднозначне. Це, як знаєте, кажуть, якщо там чухає ніс, значить бреше. Да, там, або людина прикриває рота, теж значить бреше. Це не так. Це точно так же, як і, так само, як і з трактуванням сновидінь. Тут треба враховувати також персонально. По-різному у всіх буває. Розкажіть, будь ласка, яка у вас зачіска, які у вас проблеми із зачісками бували, бувають? І що ви думаєте щодо того, чи можна по зачісці зрозуміти характер людини? Да? Бо є ж люди, які там стрижуться там кожні 2 тижні, чоловіки деякі, да? Там хтось там взагалі лису зачіску чоловік робить, коли там лише трошечки починається лисина, да? А хтось там навпаки її прикриває шаром волосся, да? Як один із президентів українських. Тобто дуже багато того, як ми ставимося до тих даних, які в нас є. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі!